Година віри – це година спасіння. Роздуми над Словом Божим на 20-ту звичайну неділю, рік А. Того часу Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка ханаанянка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене. Мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала їй дочка тієї ж миті. Христос сьогодні нагадує нам про обов'язок наполегливої та повної віри молитви. Того часу Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка ханаанянка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Господь міг одразу відповісти на зворушливі слова молитви ханаанської жінки, яка страждала через хворобу своєї дочки. Він не зробив цього, ймовірно, тому, що спочатку хотів випробувати її віру та наполегливість у молитві, так як робив це і в інших випадках зцілень. Хотів також на цьому прикладі навчити своїх учнів і людей, що перебували разом із ним, правди про те, якою має бути справжня віра і молитва. Ханаанянка поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». В своєму проханні вона уподібнюється до царів зі сходу, віддаючи шану Господу. Просить про допомогу попри мовчання Ісуса і небажання його учнів допомогти. Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам.
Одна з найбільш міцних, образливих і болісних відмов, які міг отримати язичник. Євреї називали язичників псами. Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. Для цієї жінки Ісус є Господом, котрий обдарує її дитячим хлібом, хлібом, що є поживою, яку вона отримує завдяки великій вірі. О, жінко, велика твоя віра! Віра тієї жінки велика порівняно з вірою учнів, яка ще мала. Вона така ж велика, як віра сотника, язичника, який також здивував Ісуса. Нехай буде так, як ти хочеш. Господь прийшов на землю, щоб чинити волю тієї жінки, на це є воля Небесного Отця, котрий хоче дати хліб усім своїм дітям. І видужала її дочка тієї ж миті. Година віри є годиною спасіння, так як було й у випадку сина сотника. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.